Алгоритм дій поліцейських наряду поліції та інших осіб під час проведення цільового інструктажу. Поліцейські нарядів поліції прибувають на цільовий інструктаж за 15 хвилин до його початку в повсякденному форменому одязі. Черговий підрозділу поліції шикує наряд на інструктаж, перевіряє наявність усіх поліцейських, з'ясовує їх стан здоров'я, а також обставини, що можуть завадити несенню служби. Поліцейський повинен мати при собі службове посвідчення, спеціальний жетон поліцейського, свисток, картку-замісник, блокнот з ручкою, ліхтарик, індивідуальну аптечку, кобуру, спеціальне спорядження, підсумок для магазинів, розвантажувальний жилет тощо. Відповідальний по підрозділу проводить строєвий огляд наряду поліції, перевіряє наявність необхідних службових речей та документів, доводить до відома наряду поліції стан оперативної обстановки на території несення служби, події та результати роботи за попередню добу, ознайомлює з орієнтуваннями, інформацією про вчинені правопорушення тощо. Визначає завдання нарядам поліції на весь період їх служби, перевіряє знання поліцейськими своїх обов'язків у складі наряду, матеріальної частини зброї, правил та порядку її застосування і використання, заходів безпеки при поводженні з нею, а також набуті знання, уміння та навички з тактичної підготовки, визначає їх психологічну готовність. Цільовий інструктаж завершується перевіркою рівня знань поліцейських особою, яка проводила інструктаж, про що робиться відповідний запис у журналі реєстрації інструктажів з питань дотримання заходів безпеки при поводженні зі зброєю. З метою належного контролю за станом та ефективністю організації цільових інструктажів здійснюється відео та аудіофіксація їх проведення та зберігання відповідних відеоматеріалів протягом 30 діб. Після проведення цільового інструктажу відповідальний надає дозвіл черговому на видачу поліцейським вогнепальної зброї і боєприпасів до неї, спецзасобів, засобів зв'язку та індивідуального захисту. Алгоритм дій поліцейського та відповідальної особи під час отримання, здавання вогнепальної зброї і боєприпасів до чергової частини. Для отримання, здавання вогнепальної зброї і боєприпасів поліцейські під контролем відповідального по одному заходять до кімнати для заряджання, розряджання та чищення зброї чергової частини. Відповідальний розміщується таким чином, щоб поліцейський завжди перебував в полі його зору. Усі дії поліцейський проводить біля кулеуловлювача, спрямувавши ствол зброї в його напрямку. При триманні зброї вказівний палець руки постійно знаходиться на спусковій скобі, рамці пістолета, ствольній коробці автомата або вздовж затвора. При огляді зброї поліцейський перевіряє Відповідність номерів на затворі, запобіжнику та магазинах, номеру на рамці пістолета, відповідність номерів на ствольній коробці, затворній рамі з газовим поршнем, номеру на кришці ствольної коробки автомата. Відсутність на металевих частинах зброї, нальоту, іржі, бруду, подряпин, тріщин, справність частин зброї, чистоту каналу ствола зброї, стан утримання магазину в основі рукоятки пістолета, ствольної коробки автомата. При огляді набоїв поліцейський перевіряє відсутність на гільзах іржі і зеленого нальоту, особливо на капсулі, ум'ятин, подряпин, що перешкоджають входженню патрона до патронника. Якщо патрони забруднені, вкриті незначним зеленим нальотом або іржею, їх необхідно витерти сухою чистою ганчіркою. Чи не витягується куля з гільзи рукою? Чи не виступає капсуль вище поверхні дна гільзи? Патрони із зазначеними дефектами повинні бути відібрані і здані до чергової частини. Відсутність навчальних патронів серед бойових. Отримання вогнепальної зброї і боєприпасів. Отримавши від чергового вогнепальну зброю і боєприпаси, поліцейський здійснює їх огляд, після чого спрямовує ствол зброї в напрямку кулеуловлювача та очікує команду відповідального.
Перевірити зброю.
Поліцейський знімає зброю з запобіжника, відводить затвор пістолета, затворну раму з газовим поршнем автомата у заднє положення та ставить його на затворну затримку. Утримує затворну раму з газовим поршнем автомата у задньому положенні. Оглядає патронник на предмет наявності або відсутності патрона в ньому. Переконавшись у відсутності патрона в патроннику, повертає затвор пістолета у переднє положення, відпускає затворну раму з газовим поршнем автомата та доповідає.
Патрон відсутній.
Спустити курок.
Поліцейський натискає вказівним пальцем руки, що утримує зброю, на спусковий гачок в напрямку кулеуловлювача. Вмикає запобіжник.
Запобіжник увімкнено.
Поліцейський поміщає зброю на стіл запобіжником догори або на тримач зброї.
Перевірити набої та спорядити магазини.
Поліцейський виймає з колодки отримані набої, перевіряє їх кількість та стан, після чого споряджає ними магазини.
Магазин не споряджено.
Поліцейський поміщає запасний магазин до кишені кобури під сумку для магазинів.
Завершити.
Поліцейський приєднує пістолет до пістолетного ремінця та поміщає його до кобури. Не виймаючи пістолет з кобури, вставляє основний магазин в основу рукоятки пістолета, приєднує основний магазин до ствольної коробки та переміщає автомат у положення на плечі.
Готовий.
Наступний.
Здавання вогнепальної зброї і боєприпасів. Поліцейський, зайшовши до спеціальної кімнати, стає лицем в напрямку кулеуловлювача та очікує команду відповідального.
Від'єднати магазини, набої вийняти.
Поліцейський, не виймаючи пістолет з кобури, витягує магазин з основи рукоятки і з кишені кобури. Не змінюючи положення автомата, від'єднує основний магазин та виймає з підсумка запасний. Виймає набої з усіх магазинів, перевіряє їх кількість та стан, поміщає їх до колодки, після чого доповідає.
Магазини від'єднано, набої вийнято.
Перевірити зброю.
Поліцейський від'єднує пістолет від пістолетного ремінця та дістає його з кобури, знімає автомат з положення на плечі. Вимикає запобіжник, відводить затвор пістолета, затворну раму з газовим поршнем автомата у заднє положення, ставить його на затворну затримку, утримує затворну раму з газовим поршнем автомата у задньому положенні, оглядає патронник на предмет наявності відсутності патрона в ньому. Переконавшись у відсутності патрона в патроннику, повертає затвор пістолета у переднє положення, відпускає затворну раму з газовим поршнем автомата.
Патрон відсутній.
Спустити курок.
Поліцейський натискає вказівним пальцем руки, що утримує зброю, на спусковий гачок в напрямку кулеуловлювача, вмикає запобіжник та доповідає.
Запобіжник ввімкнено.
Завершити.
Поліцейський віддає оперативному черговому зброю та колодки з набоями, отримує картку замісник та доповідає.
Готовий.
Наступний.
Порушення порядку отримання здавання зброї призводить до надзвичайних подій та травмувань.